Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять п'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять третє березня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно чотириста тридцять п'ять тисяч сімсот шістдесят особин за добу – тисяча п'ятдесят і поранено один мільйон триста сім тисяч двісті вісімдесят песиголовців за добу – три тисячі сто п'ятдесят, танків – шість тисяч вісімсот п'ятдесят дві одиниці за добу – дванадцять, бойових броньованих машин – тринадцять тисяч сто тридцять одиниць за добу – дев'ятнадцять, артилерійських систем – десять тисяч вісімсот одинадцять одиниць за добу – тридцять шість, реактивних систем залпового вогню – тисяча вісімнадцять одиниць, засобів протиповітряної оборони – сімсот двадцять три одиниці, літаків – триста сорок сім одиниць, гелікоптерів – триста двадцять п'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня – вісім тисяч чотириста шістдесят три одиниці за добу – сімдесят п'ять, крилатих ракет – тисяча дев'ятсот дев'яносто дві одиниці за добу – тридцять дев'ять, кораблів катерів – двадцять шість одиниць, підводних човнів – одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн – чотирнадцять тисяч триста сорок чотири одиниці за добу – п'ятдесят сім, спеціальної техніки – тисяча сімсот шістдесят вісім одиниць за добу – дев'ятнадцять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!